Почнемо з першої новини. Вона, до речі, не відбулася в, на Росії, але геть легко могла там статися. Е, зараз зрозумієте, глядачі, чому. Дві тисячі прихильників теорії «птахи не справжні» провели мітинг у Нью-Йорку. У цій теорії стверджується, що з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по дві тисячі перший рік уряд США знищив дванадцять мільярдів птахів і замінив їх на дрони, які наразі стежать за громадянами США. Уявляєте собі? Якби ось ця новина, е, ну, там було написано, що вони зібралися не в Нью-Йорку, а десь в Підмосков'ї, або там, не знаю, в Челябінську, то прям нічого б дивного взагалі не було. Ну, росіяни вірять, що за ними стежать птахи. Тут я впевнений, що е, <laughs> відсотків шістдесят росіян, коли напиваються, вони так сидять і, і там птахам, які дивляться на них, кажуть, хуль пасьош. <laughs> А тут, ну, американці думають, що за ними стежать птахи. Я не знаю, можливо, зараз після цієї новини в когось з вас додалася нова фобія. Тепер ви також будете думати, що птахи за вами стежать, але е, такий є мітинг, уявляєш, ну, собі, Андрій Гнатюк? Чи чув ти колись в своєму зелено, Зеленому Ярі, що є теорія, що уряд США знищив дванадцять мільйонів, мільярдів птахів і замість них зараз літають дрони?
Я точно знаю, що у нас у Зеленому Ярі колись зібрали помідори і висипали на краю села, тому що вони не були нікому потрібні, вони там гнили. І приїхали, приїх, прилетіли ворони і просто їли ті помідори цілий тиждень. І коли ті ворони потім літали над селом, ми надіялися, щоб то були дрони. Але ні, то були ворони, а краще були дрони. Дрони, ворони.
Ну, цікаво, а що, думаєте, американці не можуть зробити дрони, які можуть спорожнюватися, чи що? Які настільки зашифровані? Ну, не, мабуть, не з вами потрібно про це розмовляти. Е, а знаєте, що, про що подумав, шановні глядачі? Ось е, росіяни кажуть, що українці готують в своїх біолабораторіях бойових голубів, е, бойових гусей. Я думаю, що, можливо, вони знають про цю теорію і саме вважають, що українці використовують бойові дрони голубів і бойові дрони гусей, які оце як шахіди прилітають і зриваються. І зараз, почувши цю новину, вони так... Хтось якийсь зараз, Василій Петрович сидить і такий: блядь, я же говорил, я говорил, дроны американцы, вот это голубей им дают, и они сейчас летают, бахкают по всем. Подальше микрофон, Никита каже, надо отодвинуть, бо я взриваю вам вушка ваші трошки.
Мені єдине цікаво, чого, чого е, ну, вони думають, що птахи стежать за людьми. Чого, ну, ось ідеально просто на роль е, стеження підходять коти. По-перше, коти є, ну, майже в кожній хаті.
Угу.
По-друге, ну, коти дуже часто сідають на зарядку. На зарядку вони сідають не просто так, а щоб підзарядитися, друзі. Щоб підзарядити своє живлення, тому що, ну, коти, вони дрони. А також вони завжди постійно ходять за людьми. Там людина в туалет, вони в туалет, людина на кухню, вони в кухню, людина там в спальню займатися з якимись інтимними речами. І кошак стоїть, дивиться на це все, запоминає, передає інформацію на сервер. А головна теорія, згідно з якою я думаю, що коти е, це ідеальні дрони, це те, що, ну, всі ж бачили, як котяри отак зависають періодично в якусь точку. Це вони передають сигнал на сервер, на базу в США, а звідти отримують оновлення і перезавантажуються. І потім оце бігають, гасають, їх кидає. Це тому, що, ну, відбувається оновлення системи. Коти-дрони. От, от це я вірю. Коти – це біодрони.
Тобто ви пропонуєте, Олександр, щоб ми з вами зібрали інший мітинг, де США виловило всіх котів і замінило їх на дрони.
Ну, я з вами збиратися ніде не планую, я і тут не хотів з вами бути сьогодні в одній студії. Але я вважаю що так, що коти – це американ... Ну, що американські? Це можуть будь-які дрони, будь-які дрони, які слідкують за людьми. Ну, в кожній... От в кого є коти, напишіть, будь ласка, чи ведуть вони себе так, як я описав? Сідають на зарядку, зависають, ходять завжди за людьми. Це я точно знаю. Мій Зізу, мій кіт – це ще той американський дрон. Він нічого не їсть, ковбасою грається. Ну, це, це ж американський дрон, американський розвідник.
Я впевнений, що наші сусіди, ну оці нікчемні, паскудні, ті, хто просто не дає нам жити нормально і не дає всім жити нормально, ті сусіди, яких не побажаєш своєму ворогу, ті сусіди, які, як кара Господня, з'явилися у нас. Так, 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 я говорю саме про них, про росіян, що це вони запулили таку теорію в США, заплатили великі кошти, щоб оцей Google її розкрутив.
Імпровізація просто уровень Бог. Е, до речі, повертаючись до цієї новини, що птахи – це, це дрони, було в мене декілька випадків в житті, коли можна так подумати. Е, я е, в Миколаєві, гуляючи по місту, дуже любив спостерігати за птахами, особливо за воронами. Знаєте, коли там іноді ворона кружляє на одному місці і голосно каркає. Я оце іноді любив стать, провтикати на них, подивитися, там, що, що, чим вони займаються. А ворона ця сідала на гілочку, дивилася на мене і каркала, дивлячись мені в вічі. Я думав, що це вона мені просто хоче там сказати: здрисни з мого місця, тут в мене гніздо, яйця, я оберігаю своїх пташенят. А ні, виявляється, це вона просто передавала інформацію десь на сервер по типу «Кар, кар! В зеленій куртці стоїть хлопчина. Кар! У нього чорні волосся, він, підоз... він щось підозрює. План Б, план Б, він підозрює, підозрює. І злетя... зліталися інші ворони, які також починали кружляти. І оце каркали, відганяли мене від місця і передавали інформацію. Ворони, ну, от я починаю вірити в теорію, що птахи – це дрони, ворони, дрони, ворони.
Думаєш, що дрон – це птах? Бійся, щоб не з'їхав дах, Олександре.
Е, Зоряна Родзінська пише, було, це вона про котів, але я думала, що коти бачать привидів. А ні, Зоряна, всі думали, це спеціально американці пустили теорію, що коти бачать привидів. Насправді коти е, передають інформацію на серваки і отримують оновлення. Підвисають, от іноді, не з цього, не з сього, до другої ночі кошак став і хоп дивитися в потолок. Це він передає сигнал на спутник, вони повертаються головами. Ні разу ж не було так, що кот привтикав вниз. Завжди кудись вгору. Це він наводиться на Starlink і передає туди інформацію. Зчитує інформацію.
А можливо, просто американці випускають птахів і запускають дронів, а китайці викрадають котів і замість них запускають дронів. Можливо таке бути.
Тобто птахи – це е, дрони-розвідники американців, а коти – це дрони-розвідники е, цих.
Так, недаремно ж коти ловлять птахів.
Нічого собі теорія заговору яка. Можливо, можливо. Повертаючись до дронів птахів, також можна повірити, що ось голуби – це, ну, точно бездушні тварі якісь. Ось особливо, коли вони починають, знаєте, передавати інформацію о п'ятій ранку, е, стоячи на, на підвіконні там або на балконі, курли, курли, оце своє дзьоботюню. Вони просто проводять психологічні тести над терпінням людським і дивляться, як люди себе ведуть, і передають цю інформацію на бази, на серваки в С Ш А. Ви ж знаєте, хто такі голуби? У вас є в Зеленому Ярі голуби?
Так, так, звісно, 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 Олександр. Я знаю, хто такі голуби.
Це прозвучало дуже дивно. Друзі, напишіть, чи вірите ви в те, що птахи можуть бути дронами, чи вірите взагалі в теорію, що С Ш А знищило дві тисячі птахів в період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по дві тисячі перший рік, і замість них запустили дрони-розвідники, які зараз слідкують за населенням. А ми будемо...
У нас у Зеленому Ярі також були прибічники різних теорій. Їх звали Сергій і Петро. Сергій і Петро вважали, Що півнів, які є тут у нас, у них дістали мозок і вклали туди мозок російських чоловіків. І насправді російські чоловіки – петухи.
Ні, ну це смішно. Е, до нас доєднався, бачу, риба моєї мечти. Привіт, Саня, привіт, передаємо тобі вітання. До речі, е, ну риба точно не дрони, правильно? Ми ж їмо, ми ловимо рибу. Були б це дрони, вони б не, не треба було б їх ловити, вони б бігали б нас, ловили, передавали б інформацію про нас. Риба моєї мечти, ми знаємо, ти не дрон. Е, Морква Шоу пише, ні, дрони тільки коти. <laughs> Зоряна Рудзінська пише, вполне вірю, що птахи можуть. Ну, це прям така цікава теорія. Давайте рухатися далі. Наступна новина в рубриці «Сусідські зашквари». Донатів нема? Донатів нема. Друзі, <laughs> надсилайте, нагадую, свої донати, беріть участь у розіграші подарунку від Ганни Мозгової. Ось ці класні елітарні інтер'єрні прикраси, два зайці-зазнайці в окулярах можуть стати вашими і прикрасити ваші оселі за будь-який донатик під час прямого ефіру. В кінці ми обов'язково розіграємо подарунок. Ну і хочу нагадати, що, на жаль, сьогодні до нас не доєднається Володимир Черняк, фронтмен команди «Наш формат», тому що в Хмельницькій області через ракетні обстріли інфраструктури пошкоджена подача електроенергії і Wi-Fi, а мобільний зв'язок не дозволяє йому до нас залетіти на ефір. Ну і захисник на позивний артист також поїхав на бойове завдання за півгодини до ефіру, тому, на жаль, він не зможе доєднатися до нас. А ми рухаємось далі, і наступна новина. Рамзан Кадиров заявив про захоплення його бійцями ферми в зоні проведення бойової військової операції, яку не могли захопити з дві тисячі чотирнадцятого року. Ви уявляєте собі? З дві тисячі чотирнадцятого року ніхто не міг захопити, а тут прийшли кадирівці і все зробили. Бул, було б, ну, вообще прикольно, якби е, ця ферма знаходилася в тому місці, де не велися бойові дії з дві тисячі чотирнадцятого року, десь там в Херсонській або в Запорізькій області. Ну, де просто, де просто була собі ферма, стояла, і з дві тисячі чотирнадцятого року її ніхто не тро-, не тро-, не трогав, а тут почалися бойові дії, захопили, і він такий, та ми захватили, ми молодці, мої бойці. Ну, а, до речі, він сказав, що на захоплення цієї ферми знадобилося лише шість бійців. Шість бійців захопили цілу ферму за декілька днів.
Це все тому, що, друзі, Кадиров постійно сидить в Тіктоці, і йому потрібно для Тіктока робити контент. Будьте обережні, якщо ви користуєтесь Тіктоком. Можна стати як Кадиров.
А ви користуєтесь TikTok? У вас є аккаунт в TikTok?
Ні.
Нема. Все зрозуміло.
Ні, я не користуюсь Тіктоком.
А TikTok вами користується?
TikTok всіми, всіма користується.
Дивіться, якщо не з'явилося ще відео про захоплення ферми в TikTok, до речі, ось, то значить ця новина, вірити в неї особливо не треба. Тому що ми всі знаємо про TikTok війська і для чого вони роблять ці свої операції. Я не вірю, що ця... А, вірю. Напевно, це була ферма баранів. І повна новина звучить так. Кадирівські війська, шість бійців, кадирівців захопили там за два дні ферму баранів, а за два часа трахнули всіх баранів, які були на тій фермі. <laughs> З дві тисячі чотирнадцятого року. Ну просто, якби, якби там прозвучала новина про те, що кадирівські війська захопили бензоколонку, школу або лікарню, ну я б не звернув на неї увагу. А так, ферму. Все ми знаємо, для чого вам та ферма. Ребята, ребята, кому війна, а кому шпілі-вілі начальника.
Кадирівські бійці захопили ферму з баранами і розчинилися в толпі.
<laughs> Так, ми колись жартували під час ефіру, що коза українська в Запорізькій області знешкодила отряд рашистів. І ми тоді жартували, що якби про цю козу дізнався Рамзан Кадиров, то він би закохався в неї і дав би завдання знайти її любою ціною. Можливо, на цій фермі жила коза, про яку ми казали. І він оце, найти її, захватити її, вай! Її захопили, і зараз коза їде на весілля. <laughs> Провели б весілля козі Рамзану Кадирову?
Легко, я навіть знаю, які би там були конкурси.
Які?
Хто відкусить більший шмат морквини? Хто перший ступить у хлів? І я впевнений, що Рамзан переміг би в цьому конкурсі і був у цій сім'ї голова.
Голова він не лише у цій сім'ї, але й у цілій республіці. Е, от на, наскільки немає чим пишатися зараз е, російським військам, що вони ось новину про захоплення ферми видають за якесь неймовірне досягнення. Ферма, яку не могли захопити з дві тисячі чотирнадцятого року, до речі. Що це за ферма? <laughs> Невже на ній жив е, ну, командос? Це, знаєте, як в фільмі він закінчив війну во В'єтнамі, виїхав жити на ферму, а тут почалася в чотирнадцятому році е, війна, яку е, і ферму не, міг, не могли захопити. От, ну що це за ферма така? І ось настільки в них нічого не відбувається, що вони зараз видають за своє неймовірне досягнення захоплення цілої ферми. Ферми. Наскільки убогі наші сусіди, наскільки вони немощні, нікчемні. Нікчемні русаки.
Я з вами, Олександр, повністю згоден. Одвічна сільська проблема – відносини з сусідами. Особливо, якщо ще й в них зовсім немає клепки в голові.
Так, а сусідка в вашому Зеленояру, е, як її звати?
Галина.
Галина? І як, які у вас з нею відносини були?
Хороші. Галина хороша сусідка.
Ага.
Не було з нею ніколи ніяких проблем. Навпаки, на неї завжди можна було покластись, адже в мене була робота, мені приходилося їздити, проводити людям свята. Люди у нашому районі чекали на мене завжди. Кожного дня я приїжджав до нового села, де мене зустрічали з квітами і піснями.
А автографи давали коли-небудь?
Ні. Я не якийсь там зазнайко, я всього лише Андрій Гнатюк, кращий ведучий Зеленоярського будинку культури дві тисячі дев'ятого, десятого, дванадцятого і тринадцятого років.
Давайте повернемося до новини. Якби вони захопили ферму, ну, в моєму селі, в Галицинівці, то, ну, що, що на тій фермі? Ну, метал звідти вже весь дали, там, я не знаю, шифер познімали. От що, що мож-, для чого можна захопити ферму? Звісно, якщо ти не кадировець, на цій фермі не розводять баранів. Ну, просто, от з якою метою можна захопити ферму? Подоїть коров, розм'ять руки, я не знаю, ну, ну що? Пострілять, поснімать, наче ти в фільмі якомусь. От навіщо ферма кадирівцям? Кадирівцям. Кадирівці, віддавайте нам ферму, тому що, ну, так діло не пойдет. Друзі, це була друга новина. Я бачу, що до нас надійшов донатик, тому давайте ми зачитаємо.
Олександра, я накидав декілька рядків про цю новину.
Прошу.
Зачитаю. Ой, Рамзан, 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 нащо вже тобі коза? Та я возьму, а ту козу надаю їй патузу.
сто гривень, друзі, надійшло від нашої постійної глядачки Ганни Копієвської. Привіт тобі, Гань, Аня. Е, дякуємо за те, що нас дивишся, дякуємо за те, що е, підтримуєш, як завжди, наш проєкт. Ми тобі... Е, наша дяка і подяка летить прям тобі в пузяку. Е, не, не вмію я балакати такими віршами, як робить це е, Андрій Гнатюк, але в мене інший, друзі, є скіл, я вмію працювати тут і зараз.
Олександр, ви.
І тут і зараз ми з вами продовжуємо рубрику е, «Сусідські зашквари». На черзі в нас третя новина.
На Росії небайдужі громадяни піклуються про своїх військових терористів. І для того, щоб вони не мерзли, збирають їм на тепловізори. Давайте подивимось відео.
Здравствуйте, ребятушки. В общем, у меня такие новости. Я состою в группе, где э, мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, э, нашим военным, э, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут, э, и а тепловизоры очень долго, дорого стоят, там от пятидесяти до ста тысяч рублей. Вот. Если у вас есть возможность помочь денежкой, пожалуйста, вот я прикреплю свой номер карты. А, любые деньги, там десять, пятьдесят, сто рублей могут помочь согреться нашим военным.
Ну, а я тут прям в цій новині, знаєте, не бачу нічого дивного. Холодно, значить, потрібно щось пов'язане з теплом. Так, так думають росіяни. Правильно, не давайте мерзнути своїм е, терористам. Тому що якщо вони замерзнуть, то їх не буде видно в тепловізори наших захисників. Е, ну, вони і так остинуть трошечки згодом. Але перед цим потрібно, щоб вони були трошечки тепленькі. І, знаєте, ось ці жарти про стереотипні жарти, я не дуже любив анекдоти про білявок там і про ось інші стереотипи, але я ну, даю сто відсотків, що ось та дівчина, яка на відео була, вона була брюнетка, але вона крашена. Тому що цей фонд, насправді, який займається ось купівлею тепловізорів, він називається фонд «Блондинок Росії». І вони зараз купують тепловізори для того, щоб не замерзли терористи, щоб їм було тепленько в тепловізорах.
В такому випадку в мене є для неї декілька слів. Для кацапа тепловізор – це робочий телевізор.
Клас. Клас! Ну, сиплеш прямо сьогодні, Андрій Гнатюк. Е, до речі, ось дивіться, зараз вони...
Все імпровізація, Олександре, все імпровізація.
То клас, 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 клас. Клас. По літературі, мабуть, було дванадцять балів. Е, дивіться, зараз вони збирають на тепловізори, щоб було тепло. Який наступний крок у цього фонду? Вони будуть збирати на пілотів для безпілотників. Або вони будуть е, шукати Андріїв, щоб ті управляли дронами. Ну, розумієте, Андрій, вас, до речі, називали дрон? Дрон. Андрій дрон.
Так, так, були друзі, які називали мене дронами.
Андрій можуть керувати дроном?
А одного разу за мене навіть Притула мільйон пропонував.
Притула мільйон пропонував? Що це значить?
Так. Каже, візьмемо дрона за мільйон і віддамо військовим.
Так, Аня, вибач, я назвав тебе Ганною, бачу, ти мене виправила, більше таких помилок робити не буду. Аня, дякуємо тобі, Аня. Повернемося до новини. Ну, наскільки, ось, знаєте, коли хочеш щось зробити, але нічого не вмієш, і там, коли тебе просять, не знаю, там, плиту розібрати, то ти засовуєш туди динаміт, і воно все розлітається разом з хатою. Оце так само і е, потрібно, потрібно хлопчиків зігріти. М, давайте по, по гуглі пропиши тепло. Тепло е, в, в армія. Вибило тепловізори. Ось я впевнений, що вони так і знайшли. Росіяни взагалі просто, ну, нація довбоящерів, я про це казав на минулому ефірі, вони допомагають своїм хлопцям як тільки можуть. То на ікони збирають їм, то ось для того, щоб зігріти на тепловізори, то день варення відмінили в Курську, щоб передати вареничко хлопчикам на е, фронт. Ну, класні же ж, допомагають як можуть.
Можливо, Олександре, то вони і крали пральні машинки, адже в них на початку не вистачало зброї, а машинки все-таки автомати.
Непогана версія, можливо, так і було. Автомати для бійців, ходить цими автоматами на ультраделікатному режимі, оце барабан там є, правильно, оці приколи. Дивіться, зараз е, наша розвідка візьме Гіркіна в полон, і потім росіяни будуть скидуватися на гірки. Ну, будуть гірки присилати на фронтик, щоб одного Гіркіна забрали, іншого надіслали. Це ж така нація, вони вміють це робити. Вони вміють допомагати своїм е, хлопцям, як можуть. Я от також бачив відео, коли один мобілізований розказував, як їм допомагає їхній військовий комісаріат. І він показує маску для пейнтболу і каже, нам цю маску, типа, дали. Е, мобіль... Що вони, типа, що вони думають, чим ми там займаємося, що нам дають маски для пейнтболу? Можливо, ну, так і треба.
Можливо.
Може, вони ж думають, що хлопці тут їхні не вмирають пачками, що не шістдесят п'ять тисяч, а що вони просто програли, зараз відсидяться, цей раунд закінчиться, і вони всі підуть далі.
А ви уявляєте, на цих відео мобілізовані російські чоловіки говорять, що? Вони говорять, що їх привезли на позиції і дали їм лише автомати. Ви уявляєте собі, які будуть у них здивовані лиця, коли от їм привозять допомогу від рідних? Вони відкривають, а там азербайджанські гранати.
Непогана версія, непогана. Або оце, знаєте,
Щоби вони могли воювати.
куплять ті дівчата тепловізори, але, ну, типу, вони не гріють ніхрена, вони ніхрена не гріють. І одна така, я знаю, підключить, припаяє до неї розетку з цим, ну, за штекером, включить її в розетку, і все, тепер вона гріє. Намотає туди два проводка.
Азербайджанські.
Для того, щоб тепловізор гарно грів, треба просто кинути його у вогнище.
<laughs> Також варіант. Кста- До речі, класний варіант, як зігріти своїх хлопців. Просто е, наламайте їм шиферу в посилках. Ну, відправте. І скажіть, що це не звичайний шифер, а термошифер, який роз, роздмухує вогнище на декілька десятків метрів навколо, всім стає тепло. І хай вони потроху кидають цей шифер в вогнище, і тоді їм також стане тепло. Непоганий варіант. Або е, якщо там у них закінчаться вибухові якісь матеріали їхні, то можете поздавати їм використані дихлофоси. Вони їх оце зможуть пробити і кинути е, в вогнище. Це також непоганий варіант. Ну, єдине, дуже вас просимо, дуже вас просимо, не відправляйте на фронт карбід. Бо, ну, давайте казати відверто, нашим хлопцям також захочеться погратися з карбідом. Проводили ви свої конкурси?
Так, я в дитинстві грався з карбідом.
А конкурси не проводили з карбідом?
Ні, з карбідом ніколи не проводили конкурсів ніяких і нікому не рекомендую.
А ви так запишалися після слова «рекомендую». Я бачу, також накидали якусь імпровізаційну сміхотворину.
Якщо ти солдат російський, то сиди біля жінки піськи. <laughs>